Інцидент стався в центрі міста поблизу головної ялинки. На новорічні свята поблизу неї встановили манекени Діда Мороза і Снігуроньки людського зросту. Увечері до ялинки прийшов п'яний молодик. Постать Діда Мороза йому чимось не сподобалась, і він вирішив з ним розібратись.
Я випив літрів 5 пива. Випив це пиво, пішов подивитись на ялинку. Підійшов до ялинки, там стояв Дід Мороз і Снігурочка. Я взяв Діда Мороза з ціллю порозважатися, і потім мене почались провали в пам'яті, не пам'ятаю, що я з ним робив.
Що хлопець робив з манекеном, розповіли вже свідки. П'яного молодика за кілька годин знайшли поблизу торгового кіоску. Хлопець намагався напоїти манекен спиртним.
Щось балакав з продавщицею і просив випити собі і своєму так називаємому другу.
Подошел выпивший молодой человек с Дедом Морозом и сказал: дайте подзарядиться, зарядиться мне, моему другу. <laughs> Я смеялась, <laughs> посмеялась и закрыла форточку.
Реставратори, яким дістався манекен, схопились просто за голову. Дід Мороз був повністю понівечений. З'ясувалося, що п'яний молодик спершу побив манекен, а потім вирішив спокутати вину і потягнув його на випивку.
Тулуб Діда Мороза був розбитий, шапка загублена, рукавичок теж не було. Дождик був обірваний, сніжинки загублені.
Батьки малих дітей називають хулігана телепнем. Через його витівку дітлахи на Новий рік лишилися без Діда Мороза.
Прийшли, нема нічого. Прийшла і немає. Хотіла сказати, Дедушка Мороз, Снігурочка, а нема нікого. Прийшли на ёлочку подивитися, без Деда Мороза і Снігурочки.
Ну, я знаю, что тот год охрана стояла. Так Дед Мороз стоял.
Ну, значит, это просто ребенку делать нечего, шутит, наверное. Может быть, так.
За побиття манекена хлопець отримав штраф та громадські роботи. Та поки він перебуває в ізоляторі, невідомі вкрали з-під ялинки ще й снігурку. З ким сумські дітлахи зустрічатимуть Новий рік, тепер залишається невідомим.
Скільки труда, скільки душі вкладено в цю роботу, і побачити те, що хтось поглумився над твоєю працею, це дуже тяжко.